Україна починає закріплювати свої позиції на Херсонщині. Повідомив про це речник повітряного командування Збройних сил України. І крім того, зазначив, що держава потребує посилення протиповітряної оборони. Про все це він говорив на брифінгу і слухав цей брифінг наш кореспондент Назар Войтенков. Зараз Назар на зв'язку зі студією. А Назаре, що ще ти почув на цьому брифінгу?
Катю, вітаю. Як нам розповіли, зараз найважче на Донеччині. Крім того, у повітряних силах підтвердили те, що Росія з Білорусі передислоковує комплекси С-300 та С-400. Речник повітряних сил Юрій Ігнат розповідає, що нібито таким чином Білорусь може позбуватися від свого застарілого озброєння, оскільки країна-союзниця є одним із виробників ракет до цих систем, зокрема цих систем. Додає, що у неї є на озброєнні більш сучасні зразки. Крім того, такі ж системи виставили по білоруському кордону з Україною. І ймовірно, що ті С-300 і С-400, які передислоковує Росія на свою територію, будуть використовувати знову ж таки на Донеччині. Нагадують у повітряних силах, що ця зброя для ворога є інструментом терору, оскільки розльоти від снарядів сягають радіусу 30-40 кілометрів і найчастіше вражають саме цивільну інфраструктуру. Проте насправді є і хороші новини. Підтвердили, що в командуванні повітряних сил підтвердили, що ми готові відбивати атаки повітряні. Крім того, додають, що останні надходження від наших західних партнерів є не такими вже й поганими. Додав про французькі системи, які нещодавно надійшли нам на територію України. Ними будуть користуватися, порівнює їх із ЗРК ОСА, але кажуть, що порівнюють їх із ЗРК ОСА, але кажуть, що вони є дещо кращими, оскільки мають систему наведення. Крім того, говорять, що стабілізується лінія фронту на Херсонському напрямку. Наші військові будують оборонні межі по лівому берегу Дніпра. Крім того, посилюють протиповітряну оборону сухопутних військ України. І також реагують на нещодавні заяви з боку Ізраїлю, що нібито якщо Іран поставить балістичні ракети Росії, в Ізраїлі будуть готові протидіяти і надавати підтримку Україні. Тож, що про це говорять, давайте послухаємо далі.
Якщо Ізраїль піде на такий крок, який ми можемо тільки вітати, який розблокує передачу Україні, ну, в тій чи іншій програмі військово-технічної допомоги озброєнь ізраїльських, то, безумовно, це буде великим для нас кроком вперед.
Також нам додали інформацію, що помітили пересування ворожої техніки, зокрема авіації на аеродромах у Криму. Вочевидь, ворог передчуває наближення Збройних сил України, тому намагається себе убезпечити. Звісно ж, натякають, що це йому не вдасться, однак ми досі потребуємо далекобійних систем. Давайте послухаємо далі.
І любимо, коли вони курять. Курити – це добре, коли курять вони. І чекаємо дійсно, що від наших партнерів насправді далекобійного озброєння. Хотілося, щоб вона в нас з'явилася якомога швидше, щоб була в нас довга рука, щоб діставати. Ми не збираємося захоплювати територію Росії і так далі. Ми збираємося повертати своє. Збройні сили України мають повернути наших людей до наших домівок. Оце головна мета України. І ворог має бути, крім того, заплатити за все, що він робив в нашій державі.
Наразі це вся інформація. Я ж іще раз хочу привітати українців із Днем Свободи та Гідності, адже лише гідні заслуговують на свободу. І не забуваємо про пам'ять за наших полеглих героїв. Боронимо Україну, тримаємо інформаційний фронт і працюємо далі. Катю.
Дякую тобі дуже, Назар. Назар Войтенков, наш кореспондент П'ятого каналу. Він слухав брифінг від речника повітряних сил України стосовно поточної ситуації.